І ось сьогодні до нас прийшли діючі вояки, які захищають нашу батьківщину. А я хочу нагадати вам, що у нас в школі є 132 дитини, батьки яких воювали або ще зараз воюють в так званому АТО. А то не АТО. Хто вони такі? Вони зараз самі вам це розкажуть.
Я вам розкажу, що це за прапор. Це прапор захисників Донецького аеропорту і вишки. Це прапор останніх кіборгів. Чому вони кіборги? Їх назвали вороги кіборгами. Бо цих людей не могли здолати. Це люди, список людей, які загинули в цьому аеропорту. А це побажання вам, дітям нашої української землі, бо ви є патріотами. Ви повинні завжди стояти на захисті нашого суверенітету, на захисті нашої держави, бо ви є покоління української молоді, яке повинно до цього ставитися почесно, з великою відповідальністю. Пам'ятайте цих героїв, діти. Все.
Я хочу вам усім подякувати, що у нас була така ситуація. Я був із Ромкою на вишці. І до нас приходили ваші письма, дуже багато писем приходило. І коли ми ці письма получали, коли нам було дуже важко, нас постійно обстрілювали. І ми читали ваші письма. Дуже багато з цілої країни. Тому я вам хочу від себе. Я старший вишки РВП заїжджав з Ромкою. І ми читали ці письма. Деколи питалися дозвонювати, але нам не вірили, тому що кажуть, ну не може такого бути, щоб ви з вишки зараз дзвонили і дякували про ці письма. Тому то велика-велика вам дяка, що ви нас піддержували, бо ваші письма знаходилися всяко. Де ми проходили бойові дії, ми брали з собою ці письма, бо ми за вас, не за других, ми за вас, іменно за вас. Стояти і будемо стояти до кінця. Дуже вам вдячні, що ви нам пишете.
Може, в кого які запитання є, щось вам відповісти. Ми з радістю це зробимо. А це для вашого музею вручаємо.
Бери, бери, бери. Так.